Перевірка на справність та заміна старого обладнання на нове. Цим зараз активно займаються газовики Бердичівщини та й в області в цілому.
Сьогодні ми перебуваємо біля шафорозподільчого пункту з двома лініями редукування, який забезпечує газопостачання певної групи населення села Гальчин.
Головний інженер зазначає, дане обладнання замінили на нове у минулому місяці, і це завдяки тому, що люди вчасно сплачують гроші за розподіл газу. Загалом у цьому селі блакитне паливо отримує близько півтори сотні споживачів.
Газорозподільчий пункт виготовлений, це власне виробництво, виготовлений в компанії ар джі сі Production. Складається він, в принципі, він складається з двох ліній редукування. Це є засувки, це є фільтрувальне обладнання, це є комбіновані регулятори тиску, запобіжно-скидний клапан, ну і вихідна лінія.
У селі Красівка теж днями замінили газове обладнання. Новий пристрій призначений для пуску газу або його припинення в разі аварійної ситуації.
Це є відключаючий пристрій на село Дубівку. Працівниками Бердичівського відділення акціонерного товариства «Житомиргаз» проводиться не тільки заміна відключаючих пристроїв, так, проводиться комплекс, весь комплекс робіт. Це є комплексне приладове обстеження газових мереж, це є обстеження дворових водів на предмет витоків, також їх обслуговування. Це є і відновлення ізоляційного покриття, що ми бачимо на даній, на даній засувці.
Начальник Бердичівського відділення зазначає, до нового опалювального сезону у плані стоїть замінити чи реконструювати сорок сім об'єктів. Частину робіт газовики уже виконали.
Уже на сьогоднішній день виконано вісім замін даних Ш Р П, замінено ділянка газопроводу розподільчого, замінено дев'ять анодних заземлень і тринадцять відключаючих пристроїв. Також роботи на сьогоднішній день продовжуються. У нас сьогодні відключення Г Р С Березівка. Там проводиться заміна чотирьох вимикаючих пристроїв і встановлення одного вимикаючого пристрою.
Паралельно проводяться роботи ще на трьох газорозподільчих пунктах. Також замінено вже і сто п'ятдесят будинкових регуляторів тиску. Це продовжать робити до кінця року. До зими планують встановити ще декілька нових шафових газорегуляторних пунктів. За рік таких у районі з'явилося вісім.
Дані роботи дають можливість нам проходження безперебійно, безаварійно опалювального сезону і надійного газопостачання нашим абонентам. Також я дякую всім абонентам, які розраховуються вчасно за доставку газу.
Газовики зазначають, станом на серпень Бердичівщина до опалювального сезону уже готова на сімдесят п'ять відсотків.